Сьогодні поразка 3-0. Не сказати, що прям дуже неприємна. Ви, я вважаю, в принципі, достойно трималися, і у вас, наскільки пам'ятаю, в цьому сезоні вже друга поразка, і була одна перемога.
Дві поразки, дві нічиї.
Дві нічиї. Як сьогоднішній матч і сьогоднішній суперник?
Ну, так як казав капітан Фавбету, що ми з ними вже грали, в принципі, суперник нам знайомий. Що сьогодні не вистачило навіть, може, концентрація десь в останні хвилини, може, навіть не в останні хвилини, по ходу всього матчу. В принципі, хлопцям вдячний, вони, ну, як на мене, грали від першої до останньої хвилини. В принципі, може, концентрація таки не вистачила, може, суперник просто сильніший виявився, але, в принципі, думаю, наші перемоги наші чекають. Ну, не опускаємо руки, будемо пропрацьовувати це далі. Більше тренувань, більше сил на це витрачати, тому я думаю, що